Доброго дня! Ви на каналі «Зрозумій себе та інших». Сьогодні буде дуже цікава тема, власне, як і усі теми на моєму каналі, тому одразу прошу вас підписатися на мій канал і можете вже одразу ставити лайк. Так ось, сьогодні я поговорю про різницю між екстраверсією та інтроверсією. Більш того, саме про неочевидну, на перший погляд, різницю. Буває дуже часто, що ваша однокласниця чи одногрупниця, чи просто якась знайома, яка завжди десь там осторонь стояла і не дуже, здавалося б, комунікабельна, але з часом ця людина стала, так би мовити, зіркою. Звідки таке буває? Як можна пояснити те, що, здавалося б, якась закомплексована, сором'язлива людина, всім здавалося саме так, дуже замкнена людина, на перший погляд, зовсім не людина, яка там у компанії, душа компанії, але виявилося, що це дуже амбітна людина, яка прагне до популярності, прагне бути відомою. Будемо розбиратися, чому вона раптом, здавалося б, так, виходить, так би мовити, на п'єдестал. Чому таке відбувається? Дійсно, екстраверти, перш за все, це ті люди, які душа компанії, які люблять багато шумні компанії, які мають багато друзів, вони не сидять осторонь, для них проблема бути один на один із собою. Так, це те, що лежить на поверхні. Але є одне але. Усі ми дуже різні. І у тої ж екстраверсії, як і інтроверсії, є багато різних варіантів. У наступному відео я вам запропоную мій улюблений тест. Я взагалі не люблю ніякі типування, не люблю, але я розповім там, чому саме той тест я усім рекомендую, і це дійсно те типування, яке заслуговує на увагу. Так ось, і там, що цікаво, я е, помічала, що деякі люди, які на перший погляд поверхнево, да, стандартно здавалися б екстравертами, тобто вони там люблять погуляти, там, ну, таке все, да, вони виявлялися насправді щодо цього тесту інтровертами. Так, є такий момент, що протипувати себе не кожна людина здатна чесно, бо те, що ми про себе думаємо, це не завжди те, що є насправді. Я буду розповідати там більш детально, але давайте повернемося до теми сьогоднішнього дня про, так би мовити, прихованих екстравертів, да? Людей, які там, скажімо, в п'ятдесят, в сорок, в тридцять років лише стали якось вилазити, так би мовити, на поверхню. Більш того, я помічала, і мене це просто, для мене це, ну, для мене це дуже непрофесійно зі сторони різних педагогів, психологів, коли таку людину вони можуть сказати, ой, це якась відлюдькувата людина, там якийсь там розлад аутичного спектру. Зараз, знаєте, зараз дуже модно усім це приписувати.
Бо та людина, от їй гарно наодинці з собою, вона там якось там на предметах зосереджена. Ну, коротше, хто вам, як не я, людина, яка професійно багато років займалася створенням математичних теорій, тому як створити якусь будь-яку теорію, да, як зароджується аксіоматика. Ну, в мене дуже така, знаєте, навичка доводити будь-яку теорему, тобто будь-яке твердження, по суті. Да? І хто, як не я, розуміє, що, в принципі, майже до кожної людини можна прискіпуватися і там приписати їй той чи інший діагноз тощо. Так ось, повертаючись, такій людині можуть казати, ой, вона якась така, ну така от відлюдькувата людина, отака хлопчик чи дівчинка, незалежно від того. Ой, ну так, все. Ну, у цій людині гарніше наодинці із собою. Гарно наодинці із собою – це інтроверт. Це інтроверт. А насправді, якщо така людина чесно почне проходити тест самотужки або за допомогою, там, її протипує спеціаліст, хоча я знову, от я не дуже люблю типування, але дійсно, от я розповім у цьому відео наступному про типування, чому іноді деякі типування важливі, і саме те, яке я пораджу. Так ось, спеціаліст каже, ну дійсно, дійсно, це екстраверт. І це може бути як? Наприклад, дитина сидить там наодинці з собою, да, отак все, бо в неї, може, були якісь там комплекси в дитинстві, да, вона, допустимо, була товстенька така, да, от, наприклад, в мене я, я багато розповідала про свій досвід, да, от этого жирового оберіга, ну, це, так би мовити, <laughs> жировий оберіг. У мене дуже багато ще буде відео щодо психології переїдання, зайвої ваги і все таке інше. І навіть там, ну, чому там зайві там <laughs> п'ять кіло, там, скажімо, не можуть уйти довгий час від людини, або чому вона все одно їх наїдає, навіть не перебуваючи у якомусь стресі. До речі, про заїдання стресу в мене також буде. Так ось, я пам'ятаю, ну я доволі таки гарну розтяжку маю, все, в мене гарний дуже слух музичний. І мене повели на танці. Ті роки там ще трошки інакше все було, бодіпозитив <laughs> ще тоді був відсутній. І мене повели на танці, і там була е, лікар, яка дивилася. І вона сказала моїм батькам: у вашого ребенка ожирення, що ви хочете? У вашої дитини ожиріння, все, ніякого. І так далі пішло, поїхало далі. Ну, я далі, коли я буду розповідати про тему переїдання, то буде окремо. Але я про що хочу сказати, що було так, що ну все. Тобто я вже на цю тему, так сказати, поставила хрестик тоді. Але приклад там з танцями, то, знаєте, як то кажуть, крапля в морі, так? Насправді, чому людина, дитина, будучи ще дитиною, скажімо так, а саме в дитинстві в нас закладається більшість наших якихось рис, чому, здавалося б, людина, яка там мріє про якісь там в неї є амбіції, яка, в принципі, доволі таки любить бути у центрі уваги, вона Ховається і на довгий час, можливо, на десятиріччя вона десь у сторонці, але мріє, припустимо, там бути якоюсь там знаменитою, відомою. До речі, про тягу до публічності, до популярності в мене буде окреме дуже цікаве відео. Ви підписуйтеся, щоб не пропускати, звісно. Так ось, вся справа у оточенні. Перш за все, це, звісно, сімейне коло. Є батьки, які дуже, ну, багато людей, вони, і мене буде також відео, де розповідаю, що навіть круті спеціалісти, які там психологи, вони також здатні міряти по собі. І в цьому їхня велика помилка. Але зараз ми кажемо просто про батьків. Дуже багато батьків міряють по собі. Да? Якщо для неї щось там, ну, не при якесь там оригінальне мислення, щось там таке, ну, бунтівництво якесь, ніхто від цього не страждає, а просто якісь там думки такі оригінальне, нестандартне висловлювати. Якщо для батьків, допустимо, це неприпустимо, якось, боже, що то стидоба якась, таке щось вигадувати, подумають, що ти якась там хвора, да, що ти там чи хворий, що ти якийсь там дивний. Ні-ні-ні. Можуть, звісно, батьки це пригнічувати, так? Але є особливо зараз дуже багато свідомих таких батьків, які розуміють вже на момент того, як вони стали батьками, або на момент того, як зростає їхня дитина, вони розуміють, що всі ми різні, і вони, можливо би, тоді у якийсь гурток, у якесь середовище свою дитину водили б для того, щоб вона розвивала свої якісь такі риси, які не притаманні цим батькам. Так? І тоді може бути, що, допустим, для батьків дійсно щось там, ну, якась там епатажність, якось там співати, да, там щось танцювати, це, або якось так нетривіально якісь там вигадувати речі, це неприпустимо, ну, якось не те, що неприпустимо, що як цензурно, а просто, ну, якось дивно, так? Але вони бачать, що людина, дитина в цьому розвивається, що є спеціалісти, які можуть допомогти е, зробити помітним цей свій талант. Вони до цих спеціалістів ведуть свою дитину, і все нормально, пазл складається, так? Ось, але буває, наприклад, що немає грошей, так, до цього. І взагалі такі думки навіть до когось піти, щоб хтось розвивав. Да? Або той приклад, який я казала, що в принципі батьки по собі міряють, і вони на корню глушать. Та Боже, що ж подумають люди, та що ти оце висовуєшся? Господі, ти своєю зовнішністю там, да? Або там, в мене ще буде дуже цікава така тема про материнську заздрість, коли підсвідомо зачастіше, да, коли там дівчинка нормальна, красива, але мати їй каже: Боже, в тебе такі плечі, в тебе такі плечі, все, в тебе, ну все, ти, ну куди, куди з такими плечами, так? Звісно, є такі люди, які, так би мовити, йдуть на пролом, і навіть коли у оточенні немає таких сприятливих умов, вони все одно усюди висовуються, як то кажуть, і все ж таки свою екстравертність вони проявляють. Але бувають люди ранимі.
Ранимі. Це, ну, знаєте, це трохи інший критерій, він не пов'язаний екстра, інтроверсія, ось, ранима людина. У мене буде відео, яке я насправді ще збиралася записати до початку повномасштабної війни, але от бачите, перерва і все, але буде відео це. Так ось, є такі люди, які дуже ранимі, чутливі такі люди. Да? У мене було там російською мовою ще там про високочутливих людей. І ця людина розуміє, що якщо вона у середовищі людей, які її не дуже, ну, кажуть, ой, ну, та що ти тут це лізеш? Ну, ну боже, як що це таке? таке? Треба от таких рамках оце так робити. Що ти там от оригінальничаєш? Що це таке? Що ти нарядила на себе? Що ти там розказуєш? Що це там <laughs> таке? Що ти там? От є спеціаліст якийсь там, от он, от в нього там написано, що я оце такий спеціаліст, от в мене там все по полочкам, от його треба слухати. А що ти там розказуєш? Ну, ось, ну це так. І ось така ранима людина, вона, розуміючи, що наразі для неї лише оточення, яке буде її отак от цькувати, так би мовити, так, яке не, ну, неможливо ніякось іззовні отримати підтримку. І тоді така людина, що починає? Вона уникає цього дратуючого чинника, так? Цього фактора, який може спричинити, тому що вона на багато днів, можливо, годин, може і більше, вона буде сумувати, вона буде непродуктивною. Да? В мене буде окреме відео, чому деякі люди від стресу, від дедлайнів, да, від почуття, що зараз наближається дедлайн, вони стають більш продуктивні, а інші навпаки завмирають і лапки складають, і все йде не так. Так ось така людина, вона зрозуміла, що в неї відходняк, так би мовити, дуже довгий після спілкування близького, да, з людьми, ну, не тільки близького, а взагалі висовування, да, таким людям, які не дуже її підтримують. І така людина, вона починає занурюватися у свій внутрішній стан. І м, насправді екстраверсія, інтроверсія – це про що? Це про те, як ми, де ми максимально свою енергію накопичуємо і де ми її із задоволенням реалізуємо. Так? І здавалося б, така людина, вона мріє про те, щоб бути там на публіці, бути там ого-го, я не бачу ваші ручки. Але вона, по суті, живе таким внутрішнім життям, тому що знає, що куди я ну, це зараз у рамках цього оточення не вилізу, мені скажуть, отак от покрутять, скажуть, ну що тут, ну, не позорь нашу сім'ю. Розумієте, да? Оце почнеться. І це може тривати роками і більш того, навіть десятиріччями.
І, звісно, людина адаптується до такого, вона починає якось всередині себе знаходити, так би мовити, нові сенси, нові смисли. Розуміє, що дійсно наодинці з собою мені спокійніше. Я хоча б не то, що там я отримую енергію, да, але я хоча б її не витрачаю вщент. Да? У мене залишається щось, ну, якась продуктивність. І ця людина стає дуже-дуже обережною щодо спілкування з іншими людьми. І от тому отакі, я не побоюся цього слова, не до педагоги, не до психологи, вони можуть таким, в принципі, нормальній, абсолютно нормальній людині, вони можуть сказати, що ой, та це психічний якийсь там розлад, це хвороба якась там. Таке буває, на жаль. І отак про цю людину усі дійсно, ну, окрім <laughs> тих людей, які там щось, аби причепити якийсь діагноз, да, замість того, щоб займатися своїм власним життям, вони оце, ну, ми зараз про це не кажемо, це їхні проблеми, так? Всім здається, що це інтроверт. І цій людині здається, ні, ну я живу ж внутрішнім таким життям, значить я інтроверт. І коли така людина опиняється у великому місті, де більша ймовірність зустріти людей, які на тій же хвилі, так би мовити, так, знайти, так би мовити, своїх, то зовсім все іде по-іншому. Така людина ого-го, да? І навіть е, достатньо вже досвідчені люди починають: в тебе ж такі оригінальні думки, господи, така креативна, Боже, яка ти артистична, ой, які там ще якісь там, да, таланти, яка гарна навичка триматися на камері. Звідки це все? Ти ж інтроверт, розумієте, так? Оце, ну, і я сказала, опиняється у великому місті. Ну, звісно, що випадковості не випадкові. Зазвичай така людина просто розуміє, що їй у минулому місці проживання тісно, так би мовити, і вона може ризикнути поїхати туди, куди їй буде не так тісно. Так? І навіть це може бути людина з великого міста, але в тому місті вона звикла, що тож куди не плюнь, <laughs> усі вішають ярлик, що ти не такий. І таки буває дуже різкий прорив, коли людина вже опиняється в іншому місті. А от, наприклад, інтроверти, вони люблять там приватний будиночок, там, жити в маленькому містечку, іноді висовуватися там якось так. Ні, я кажу, що немає, зрозумієте, такої от чіткої грані. От мій канал, його основна особливість – це те, що я, як то кажуть, топлю за варіативність. Я ні в якому разі Не кажу, коли там щось це біле, а це чорне. Ні. У мене дуже великий досвід і колористики, і все, коли я кажу, там беж з елементами віддалена зеленця, а тут там, скажімо, да, віддалена сіринка, там е, розовинка трошки. Тобто я завжди за от це, за оці, які там п'ятдесят відтінків, там мільйони відтінків е, будь-якого там сірого, чорного, зеленого. Так ось така людина, вона довгий час вважала себе інтровертом, і тут вона розуміє, я екстраверт, але, але все ж таки досвід є досвід. І коли вже там, скажімо, там, десятки років така людина вже знаходила заспокоєння наодинці з собою, то може виявитися, що нібито так, я люблю бути ого-го серед людей, але шумні компанії дійсно не дуже, навіть якщо там однодумці. Хіба що якщо я у центрі уваги, да? Отаке може бути в такого екстраверта, який раніше думав, що він інтроверт. Така людина може просто живу в великому місті, в великому будинку, багато людей, якийсь там двіжняк фоновий, да? Не товпа, там, коли якесь там збіговисько, да? А саме просто от фоном, фоном. Багато людей, багато е, глядачів, так би мовити, просто побутових глядачів, так би мовити. Такій людині воно якби її насичує, дає якихось сил. Оце є така екстраверсія. Версія про екстраверсію, так. Дивіться, просто оточення, навіть якщо ти наодинці з собою, так, це також оточення, воно все залишає слід, так би мовити. Так? У мене буде про це також відео, звісно. Коли людина довгий час наодинці із собою так от була, то коли вона потрапляє в атмосферу, так сказати, класичних, да, ну, образно кажучи, звісно, екстравертів, то вона, ну, почуває, що якось так, але трішечки не так, як каже моя мати, так? Тому що будь-який досвід, він, звісно, може відображатися на подальшому. Тобто прям розраховувати, що ви там дізналися, що ви екстраверт, і тепер ви будете безкінечно на тусовочках черпати енергію, і вам вже не потрібно буде наодинці з собою занурюватися, ну, майже неймовірно. Тобто, нібито я екстраверт, я люблю бути на публіці, але потім перемикаюся для того, щоб отримати свій спокій наодинці із собою. Але все ж таки, все ж таки, якщо така людина буде завжди сидіти у маленькому містечку, наодинці самою, смілим рай в шалаше, <laughs> ну, це так, образно кажучи, я, це нормально. Якщо там в інших сферах може бути якось в неї десь ого-го, то чому б з милим рай в шалаше може також бути.
Це ж не, не перекреслює цю можливість також. Якщо ми повертаємося до того, що екстраверсія і інтроверсія – це про те, де ми, звідки, як беремо енергію і де нам комфортно її реалізувати, де ми комфортно себе відчуваємося, то і відбувається така, як би мовити, нібито поломка, що ми, ого, я люблю бути в центрі уваги, дивіться, любі мої друзі, так? Але в той же час, коли навколо нема однодумців, навіть якщо вони є і їх забагато, то така людина має потребу відсидітися, накопичити сили. Є таке класичне, таке стандартне бачення екстраверсії, це просто, ну, мені завжди хорошо в компанії, я не можу бути без компанії. Це класичне розуміння. Але от те не класичне, такому екстраверту, про якого я кажу, так, може бути не цікаво просто або в компанії, він так може бути задумом. Я дуже люблю компанію, але там, де я гвоздь програми, так би мовити. Ну, нащо мені це непотрібне якесь там спілкування, так? У них екстраверсія оця проявляється саме коли в колектив, там піти на тусовку, де я можу гарні зв'язки отримати, чому б ні, так? Там ця людина може ого-го, але потім декілька днів сидить собі наодинці з собою, прекрасно себе відчуває, і це також є варіант екстраверсії. Тобто це не обов'язково якийсь там балагур, бо ну, взагалі я буду, от коли в наступному відео розповідати про типування, що це не обов'язково, от знаєте, люди там кажуть про якісь такі дуже помітні, там, да, от, мінус десять і десять, да? А про те, що там буває плюс один там, або мінус два, це образно кажучи, да? Тобто це в інший напрямок від нуля, але не настільки радикально. І от люди зазвичай, коли кажуть про якісь поняття, оце якраз про ці радикальні варіанти. Але ж поміж них є те, що там близько до нейтральності. Ось. І ще хочу наголосити, так, чим більш специфічніші інтереси, в яких хоче оцей екстраверт, такий прихований екстраверт, реалізуватися, чим більш вони екзотичніші, чим більш вони рідко зустрічаються, то тим більша ймовірність, що така людина буде здаватися інтровертом. І лише іноді різко вистрибувати, так би мовити, показалася і знову різко ушла в себе, в затворничество, замкнутість. Тобто екстраверт – це не обов'язково те, що коли людина там заряджається від, від шумної компанії. Така людина може Як вижати лимон, бути після усяких цих нецікавих для неї тусовок або просто скопичення людей. Я думаю, ви це вже зрозуміли із попереднього того, що я розповідала. Тобто такий вимушений інтроверт, да, тобто людина, яка насправді екстраверт, але зрозуміла, що, що не стало менше енергії, їй треба занурюватися у себе, вона навчилася адаптуватися, знаходити якийсь ресурс енергії в собі наодинці з собою, але їй все одно постійно тягне назовні, хоч іноді, хоч раз на місяць, хоч якось. Це вже залежить від витримки людини. І, звісно, це може бути дуже така підвищена тривожність, напруга у людини, відчуття, що живе не своїм життям, коли немає, так би мовити, полігона для реалізації своїх інтересів. І шлях до того, щоб знайти, так би мовити, своїх, він також може бути дуже-дуже довгим. І навіть коли тобі здається, що ой, ну нібито також приблизно е, такі свої. Але знаєте, ну, якщо там один інтерес спільний, а інші десять не спільні, то також таке коло спілкування може не дуже задатися, так би мовити. Мені завжди от в цьому випадку приходить приклад кіно і театр. От театр що? Ну от купили глядачі білети, я от, скажімо, виступаю перед ними, я конкретно, я не бачу там кожного, звісно, але я бачу конкретну аудиторію. Це театр. Це отакий, знаєте, як яскравий приклад екстраверсії. Да? От театральна зірка, <laughs> образно кажучи, так? І ось моя публіка, ну це дійсно тут не поспориш, да, що це екстраверсія. А тепер візьмемо кіно. Той же Ютуб, скажімо, так? Людина наодинці з камерою, або тут лише знімальна команда, так? Обмежена кількість глядачів, можливо, навіть їх багато, коли епізоди масовки, але все одно ти не знаєш свого потенційного глядача. Ти фактично кіно ти знімаєшся для абстрактної аудиторії, ти не знаєш, хто тебе побачить. Це, ти однозначно знаєш, що це буде, якщо кіно вийде, це буде більше людей, ніж під час конкретної театральної вистави. І от під час театрального, що відбувається? Така, ну, театральний актор, він щоразу перед цією аудиторією виступив. Оцю кількість, да, там, ну, скільки там, п'ятсот, скажімо, там, дві тисячі, да, людей у залі, ну, я не знаю там скільки. Потім він пішов перед іншими, і кожного разу він свій ресурс, свій ресурс в тому приблизному напрямку він реалізує. А специфіка кіно в чому? Що ти один раз, ну, звісно, я не про дублі зараз кажу, а так, один раз і все. І це можна, ну, там, перезнімають версії, то таке. А ми зараз кажемо, один раз знялося кіно, все. Тобто, в принципі, свого фізичного, психічного ресурсу така людина затратила менше, хто б що не казав.
Коли роками, двадцять років, там раз на тиждень чи два рази на тиждень, скажімо, ще частіше актор їздить куролесить, так би мовити, да, і треба все пам'ятати, все, ну, це інша тема, да, це все на одному диханні, це не дублі, це ти не можеш паузу поставити, не можеш зняти епізод, як в кіно. Ну, ви бачите, да, різницю, це зовсім різне. Але актор кіно, це він також, ну, екстраверт фактично, йому цікаво, щоб отримати, отримати відгук від людей, отримати відклик, так, так. Йому важливо, що, ну, не те, що там що скажуть люди, йому важливо, щоб вони сказали. Так? Що скажуть, що саме скажуть, може насправді бути неважливо. Але сам факт, що має бути глядач, що в мене має бути глядач, це такій людині важливо. І помічаєте, да, різницю? Тобто, коли такий кіношний варіант, то, в принципі, ти наразі, коли ти відзнімаєшся, ти в достатньо вузькому колі, такому більш-менш комфортному, да, так би мовити, всі свої. А там же неважливо, хто буде дивитися, свої, не свої, розкритикують тощо, так? Але коли в театрі, то тут якби, ну, хтось може одразу щось там не так сказати. Щось. Це рідко буває, бо в мене було окреме відео вже коротеньке про критику, і я розповідала, що насправді люди набагато рідше нас критикують, аніж нам здається. Багато людей, коли вони там хочуть виступати перед кимось або щось там взагалі якось реалізовуватися, у них такий страх критики, що насправді він не, ну, не вартий того. Критикують набагато рідше, аніж не критикують. Це головна аксіома. Ні, звісно, якщо ви там, ну, не знаю, будете якось, може, якийсь специфічний контент, специфічний жанр, там, звісно, вас будуть критикувати частіше. Ну, не знаю. Ще раз наголошую, що чому така вимушена інтроверсія входить, так би мовити, у життя екстраверта, саме тому, що він усвідомлює не тільки думками, а й власними почуттями, що йому дійсно ефективніше, більш безпечніше наодинці з собою акумулювати енергію, не витрачати її будь-де, якщо навколо не найкраще сприятливе середовище. З часом може бути інакше, але ми не заперечуємо вже той досвід, який був. І от ще, наприклад, я по собі таке помітила, так, бо я саме такий, я не буду це заперечувати, саме такий екстраверт, який насправді має дуже великий досвід наодинці з собою, якось аби просто мене не чіпали ті, хто не розділяють мої думки. А, на жаль, не завжди також і везе своїм оточенням. І я от дійсно наодинці з собою, я багато інсайтів до мене приходить, але в мене настільки багато цих ідей, ентузіазм, і коли я цим ентузіазмом своїми, цими ідеями ділюся з людьми, то мені прям ще більше отак от підживлюється. Тобто просто так писати в стол, ну, в принципі, оцей рік, більше року, коли війна вже йде повномасштабна, то я оце пишу в стол. І це мене прям розриває, чесно кажучи, бо в мене, я дуже не люблю це по черновикам, бо зараз я собі мільйони що, що написала, але я так трошки заглядаю і все одно по-іншому. Ну, не люблю я оце. Я, до речі, буду розповідати в наступному відео про типування, про таких людей, да, таких турбулентних, так би мовити, людей, і це нормально. Тож, наступного разу, коли ви захочете комусь аргументувати, ну от, бо я ж інтроверт, то подумайте ще раз, чи інтроверт ви насправді. Бо те, що вам наодинці із собою комфортно, це не означає, що ви прямо ж такий класичний інтроверт. Просто треба знати то, що я казала, оцю шкалу, да? Є мінус десять, є плюс десять, да? Образно мислячи, але є і біля нуля дуже багато. І все ж таки мінус два – це не плюс три, розумієте? І от саме про це я зараз кажу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково, якщо це відео було для вас цікаво і ви знаєте людей, кому воно також могло бути б цікавим, я рекомендую поділитися з ним і всього найкращого. До зустрічі!